Це село Отроків Новоушицького району, освітянський осередок в окрузі. У тутешній школі навчаються учні не лише із самого Отроківа, а й ще з чотирьох сіл району – Тимкова, Крушківець, Антонівки та Бучаї. Ось як місцеві школярі розповідають про свій типовий навчальний день.
Виходжу я з дому це в сім, в сім п'ятдесят, а додому приїжджаю пів четвертого.
Такий варіант ще доволі комфортний. Деяким учням не настільки пощастило. Їм доводилося і прокидатися раніше, і додому діставатися взимку вже у сутінках, оскільки до Отроківа і назад до їхніх сіл школярів довозив рейсовий автобус з Нової Ушиці. Окрім нього, на шкільному маршруті працював мікроавтобус марки «Газель» на тринадцять місць.
Дуже мало місця, було незручно.
То уявіть собі, розвести в Тимків поїхати один рейс, в Крушківці другий рейс, після, навіть після уроків. Тоді поїхати в Антонівку третій рейс. Тоді <laughs> треба їхати в Бучаю зовсім протилежну напрямку і в Загоряни. А це вже, знаєте, темна, темнісінька ніч.
Тепер місцева дітлашня доїжджатиме до школи з більшим комфортом. Новий шкільний автобус «Еталон» вироблений на Бориспільському автозаводі та розрахований на двадцять шість посадкових місць.
Ми цього року все ж таки віднайшли можливість і купили сім автобусів на області, і ще купили по дуже приємній ціні. Я вважаю, того, що ми купили ще їх по чотириста двадцять дев'ять, зараз вони вартують сімсот зміною курсової різниці. Тому я думаю, що ми чітко повинні розуміти, що ми повинні виконувати цю програму, що діти мають бути забезпечені, що село – то є колиска нашої України.
Автобус більший, може, нормально буде їхати, бо багато місця.
А зараз урочиста презентація шкільного автобусу відбуватиметься у селі Рогізна Кам'янець-Подільського району. Звідси до райцентру сорок кілометрів, а саме село межує з Чернівецькою областю. Рогізна – село на узбіччі Хмельниччини, але тутешня школа приємно дивує пластиковими вікнами та ремонтом у класах. Місцеві учні чепурили школу власноруч, оскільки двічі на тиждень їздять у Кам'янець-Подільський навчатися на малярів-штукатурів. Тепер до райцентру школярі доїжджатимуть на еталоні. Крім того, новий шкільний автобус доправлятиме до Рогізни дітей із інших сіл.
Дітей ми підвозимо з сіл Демшин, Калашківці, Субіч, це буквально це діти за дванадцять кілометрів від школи. І потрібно було дійсно такий комфортабельний автобус, який відповідає тим всім вимогам для перевезення учнів, для перевезення школярів.
Нині новий шкільний транспорт отримали також у Чемеровецькому районі, а напередодні у Шепетівському, Славутському, Старосинявському та Полонському районах області. Наступного року втілення державної цільової програми «Шкільний автобус» не припинятиметься. Запланували придбати ще двадцять автівок для сільських шкіл. Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.